Київщина впевнено відновлюється після окупації. Поряд із будівництвом інфраструктури в регіон приходять і радощі звичайного мирного життя – спортивні турніри. Організатори футбольного чемпіонату серед юнаків – благодійний фонд «Українська команда».
Сьогодні дуже важливо в цей складний час мати можливість будувати, і ми будуємо наше спортивне майбутнє. Я дякую кожному з вас. Разом ми переможемо.
У турнірі змагалися кілька десятків аматорських футбольних команд, зібраних із дітлахів Київщини. Народний депутат України Микола Бабенко зазначив, захід є показовим, адже із приходом в регіон українських військових тут, на північному заході Київщини, відновилося нормальне життя і з'явилися можливості ростити молодь у здоровому дусі.
Дуже важливо, що саме сьогодні ми можемо проводити такі заходи в тих районах, які постраждали від окупації. Сьогодні мова йде про Бучанський район Київщини. Ви бачите, що не дивлячись на те, яке зло було нанесено тут російськими військами, люди повернулися додому, діти займаються спортом і Київщина живе нормальним мирним життям, але не забуваючи при цьому підтримувати наші Збройні Сили України. Я впевнений в нашій перемозі. Слава Україні!
Порадував глядачів своїм виступом і відомий на Київщині танцювальний колектив Energy Dance, який одним із перших після звільнення відновив свою роботу.
Ми сьогодні разом з нашим колективом прекрасним нашої громади Energy Dance відвідали цей чудовий турнір в селі Гореничі, організований українською командою. Подарували глядачам свій виступ і отримали чудові враження від матчів, які сьогодні проходили.
Ще одна ціль заходу – збір коштів на підтримку Збройних сил України. Кожен бажаючий міг зробити свій внесок та підтримати ЗСУ і тим самим наблизити нашу перемогу.
Дуже надзвичайно приємно, що сьогоднішній турнір проходить саме для підтримки наших захисників, для Збройних сил України, які зараз нам дають можливість саме тут знаходитися в більш-менш мирному житті.
Хочу від імені керівництва батальйону подякувати всім присутнім, організаторам та керівництву нашої громади, яка всіляко допомагає нам в усіх питаннях. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
За результатами ігор всі команди отримали медалі, найкращі воротарі, захисники та нападники – спеціальні відзнаки. Також футбольну форму від головного клубу країни отримав кращий гравець турніру. Кубки переможців у обох вікових категоріях знайшли своїх володарів. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».